Вітаю, друзі! B M W готується до запуску абсолютно нового X три, який стане важливим кроком у переході бренду до нових технологій. Але це лише гучні слова. А реальність така, що новинка, без перебільшення, ознаменує початок нової епохи у дизайні компанії. Забудьте про великі ніздрі, вузькі фари чи ангельські очі. B M W повертається до своїх витоків. Першим сигналом стало появлення концепту Neue Klasse X, але багато хто сумнівався, що B M W наважиться на такий радикальний шлях, і в серійній версії будуть застосовані лише окремі деталі концепту. Я теж так думала до сьогоднішнього дня, доки не побачила патентні зображення нового B M W i X три і не зрозуміла, що концепт був практично готовим продуктом. Нова філософія дизайну кардинально відрізняється від усього, що компанія пропонувала раніше. Тепер B M W пропонують маленькі ніздрі кутової форми і пластикову заглушку, яка замінює решітку радіатора. Вона розтягнулася практично на всю ширину кузова і впирається в нову світлотехніку. Обидва ці елементи візуально створюють одну лінію. Це, друзі, і є нове обличчя всіх майбутніх B M W, а X три – це лише верхівка айсберга. Після кросовера з таким дизайном з'явиться нова трійка, потім вийде новий B M W X п'ять, а тоді черга дійде і до X сім. І це не жарти. Головною інновацією всіх нових B M W стане платформа New Class, хоча дістанеться вона не всім. Той самий B M W X п'ять отримає застарілу платформу CLAR. Ця нова платформа насамперед орієнтована на електромобілі. Її архітектура забезпечує чимало переваг. Вона побудована на вісімсотвольтовій системі, що дозволяє швидко заряджати батарею та покращує продуктивність. Платформа дуже гнучка і здатна працювати з чотирма двигунами загальною потужністю тисяча триста шістдесят кінських сил. Новий ай ікс три буде доступний в конфігураціях з одним або двома електромоторами. Потужність одномоторної версії складе триста кінських сил, а двомоторної – до шістисот кінських сил. Головною родзинкою нових B M W стане нова технологія акумуляторів, розроблена для платформи New Class. Ці батареї забезпечать революційні покращення на двадцять відсотків більше енергоємності, заряджання на тридцять відсотків швидше та збільшення запасу ходу на тридцять відсотків. У деяких конфігураціях автомобілі на цій платформі зможуть долати до вісімсот кілометрів на одному заряді. Такі ж батареї отримає електричний ай ікс п'ять, який прийде на зміну актуальному B M W i X. Інформація про салон поки що тримається в секреті, адже патентні креслення не розкривають деталей інтер'єру. Проте, зважаючи на загальну стратегію B M W, можна очікувати, що ай ікс три буде оснащений новітньою цифровою кабіною. Центральним елементом інтер'єру стане трапецієвідний сенсорний екран і інноваційний дисплей Panoramic Vision, про який я розповідала у недавньому відео. Від колишньої архітектури не залишиться нічого. Порівняно з концептом, серійна версія, ймовірно, отримає більш класичне кермо та менш авангардні елементи інтер'єру. Очікується, що будуть використані екологічні матеріали, що є мейнстримом для сучасного автопрому. Хоча ай ікс три відрізняється від бензинового ікс три сміливішим дизайном, B M W не планує застосовувати такий радикальний підхід для своїх майбутніх компактних седанів. Наприклад, нещодавно зняті прототипи ай три та нової третьої серії демонструють, що ці моделі збережуть більше схожості у пропорціях, незважаючи на використання різних платформ. Ця стратегія також спостережується у парі моделей ай п'ять та бензинової п'ятірки, те саме і з сімкою, що підкреслює прагнення B M W забезпечити впізнаваність бренду при переході на електромобілі. Те ж саме стосується і нового ікс п'ять. Отже, новий ай ікс три запустить низку подій, які кардинально змінять компанію, і не всім це сподобається. ай ікс три – це не просто черговий електромобіль, а вітрина технологій, які визначатимуть майбутнє компанії та будуть використовуватись у всіх майбутніх моделях. Напишіть у коментарях, як вам нова дизайнерська мова B M W і, можливо, великі ніздрі не були такими важливими? Скоро отримаємо відповідь на це питання. Hyundai продовжує розширювати лінійку заряджених моделей, і на сцену виходить Elantra N T C R Edition – спеціальна версія, натхнена участю бренду у світовому турі Touring Car Racing. Незважаючи на гучну назву та ефективний зовнішній вигляд, технічні покращення тут зведені до мінімуму. Головною родзинкою T C R Edition став величезний вуглепластиковий спойлер, який явно виділяється навіть на тлі без того агресивного дизайну Elantra N. Цей регульований елемент аеродинаміки обіцяє підвищити притискну силу на високих швидкостях, покращуючи стійкість задньої осі, що особливо важливо для трек-днів. Автомобіль також отримав полегшені дев'ятнадцятидюймові ковані колеса, які знижують непідресорені маси, що позитивно впливає на керованість. Гальмівну систему було модернізовано. Моноблочні гальма N-Performance із чотирипоршневими супортами забезпечують більш впевнене уповільнення.
Для ринку Південної Кореї будуть доступні ексклюзивні наклейки T C R Edition, яких не буде в інших країнах. Всередині особлива Elantra залишається вірною стандартній версії, проте додано кілька елементів, що створюють атмосферу трекового автомобіля. Серед них кермо, обтягнуте алькантарою із фірмовим синім маркером на дванадцятій годині, спортивні ремені безпеки Performance Blue та численні шильдики T C R Edition. На жаль, у плані технічних характеристик сюрпризів немає. Автомобіль оснащений тим самим дволітровим турбодвигуном, що видає двісті сімдесят шість кінських сил або двісті вісімдесят шість кінських сил у режимі N-Green Shift. Крутний момент становить триста дев'яносто два ньютон-метри, що дозволяє Elantra N зберігати статус одного з найпотужніших представників компактного класу седанів. Однак від моделі з гоночною назвою очікуєш більшого, ніж просто візуальні покращення, тому новинка більше схожа на маркетинговий хід, ніж на повноцінну пропозицію для ентузіастів. Так, покращення у вигляді аеродинамічного спойлера та полегшених колес, безсумнівно, корисні для трекових заїздів, але це все ті зміни, які легко реалізуються за допомогою тюнінгу. Офіційний запуск моделі в Південній Кореї запланований на грудень двадцять четвертого року, а на світові ринки новинка потрапить лише у дві тисячі двадцять п'ятому році. Цілком можливо, що її дебют відбудеться на майбутньому автосалоні в Лос-Анджелесі, але Hyundai поки що не підтвердила цю інформацію. Що ж, друзі, на сьогодні в мене все. Дякую, що подивились це відео. Сподіваюся, що вам було цікаво. Нагадую, щоб не пропускати нові відео, рекомендую підписатись на канал, а також не забувайте про сторінку в інстаграмі, доступна за посиланням в описі. Бажаю всім удачі та до зустрічі!
I won't obey. You cannot tell me what I cannot say. I'm here to last, so yeah, I'm here to stay. I'll live each second like my final day. You can't take that away. Yeah.